Дуже цікавий теж елемент – це доставка товарів від постачальників, управління доставкою. Для того, щоб в нас висвітилися додаткові налаштування по транспортуванню товарів, так, нам потрібно в підсистемі налаштувати функціональні опції. НДІ – адміністрування, склад доставка, доставка, управління доставкою. Ідемо знову налаштування. НДІ – адміністрування, склад і доставка, доставка, ось доставка. Проставляємо прапорці. Управління доставкою, завдання на перевезення для обліку доставки силами перевізника. Дивіться, отам вже в купівлях у вас буде дві вкладочки додатково. Одна буде вкладочка «Хто везе», так, якими силами ми нам доставили, а коли ми будемо продавати, ми доставляємо. І наступна була вкладка – це налаштування бухгалтерського обліку. Так, для чого нам потрібен прапорець управління доставкою? Це можливість вказувати реквізити доставки, використовувати зони доставки, формувати завдання на перевезення. Прапорець завдання на перевезення – це йде завдання для експедиторів. Тобто, наприклад, сили перевізника, чи які там можуть бути ще завдання для нього додатково, і дозволяє відслідкувати виконання доставки та організувати формування видаткових ордерів в цілому за такими завданнями. Купівлі, так, чи в складах, наприклад. В складах ми можемо побачити доставка. Ось у нас появилось віконечко управління доставкою. Доставка, транспортні засоби, доручення експедиторам. Так, зробили налаштування. Тому ці варіанти дають нам що? Додаткові можливості для контролю. От, наприклад, ми з вами зробили по ТОВ місяць доставку. Так, давайте йдемо в купівлі, документи купівлі. Так, ну ось цю візьмемо постачання. Наша транспортна служба від постачальника. От ми бачимо, тут появилась доставка, тут додатково висвітилося листок такий, да? Лист, на якому ми можемо щось ще працювати. Дивимося, це постачальник чи це наша транспортна служба від постачальника, чи постачальник на наш склад. Якщо постачальник на наш склад, так, то ми будемо що? Заповнювати його інформацію.
Чи наша транспортна. Тобто, як у вас тут вже умови з перевізником. Так, давайте постачальник на наш склад. Буде такий, да, не буде нічого тут таке заповнюватись, бо вони нам поставили все. Якщо наша транспортна служба від постачальника, ми маємо прописати деталізацію. Прописуємо адресу, заповнюємо Одеська область, Одеса, вулиця Комарова, будинок, корпус, квартира. Окей, так, це у нас адреса. Зона передачі товару. Створюємо там район Таїрово, район там Поскот чи інший. Час перевезення. Є. Все, ми собі це зафіксували. Тобто це у нас просто додаткова буде інформація. Так. Зараз ми з вами створимо завдання на перевезення. І так, це у нас буде відбуватися в купівлях, ми можемо його побачити, або в склад і доставка. Якщо ми зайдемо в купівлі, то у нас ось є доставка від постачальника. Давайте переглянемо ще раз. Купівлі, доставка від постачальників. Ну, тут я вже, коли писала вам урок, то декілька зробила штук. Або склад і доставка, управління доставкою, доставка, самі транспортні засоби, доручення експедиторам. Так, навіть якщо нам потрібно створити транспортний засіб, ми сюди заходимо, його і створюємо. Так, натискаємо «Створити» і прописуємо всю інформацію про транспортні засоби, про причіпи, про інформацію, вантажопідйомність, вид перевезення. Тобто вся інформація у вас буде ось тут про транспортні засоби, як і наші особисті можуть бути, так і ті, які нам здійснюють доставку. Доручення експедиторам також можемо створити на підставі, можемо, наприклад, кнопочкою «Створити» і ось тут записувати всю інформацію. Давайте ми зараз з вами зайдемо через купівлі і по методичці будемо рухатися. Доставка від постачальника, доставка на наш склад. Так, ми обираємо. Так, доставка від постачальників. Обираємо на наш склад. Склад, наприклад, дивимося, який ми обрали по методичці. Склад холодильник. Всі способи. Давайте ми подивимося, які у нас тут є. Склад холодильник. От. І ми знаємо, да, що по даній адресі, так, ми створюємо дане розпорядження. Дивимось далі по методичці.
От, ми вписуємо, так, куди буде їхати. Вказуємо, що це наша транспортна служба. Створюємо доставку на склад. Так. Створити. Так. Ставимо дату. Виконує наша транспортна служба. Доставка на наш склад. Операція. Транспорт. Типи транспортних засобів. Якщо ви там його внесли, то він у вас уже є. Якщо ні, то вам його потрібно отут по ходу і створювати. Легковий авто, вантажопідйомність 30 тонн. Записали та закрили. Вибрали. Є, так? Ось. Більш детальніше, то там в загальному, де потрібно заповнити інформацію про транспортний засіб, ми його там і прописуємо. Водій, експедитор, фізичні особи, початок рейсу на склад, там на склад холодильник, наприклад, так? Все, провели документ. От, наприклад, він формується, відправлене, закрито. На підставі можна створити завдання, перевезення ТМЦ між складами. Виконавець, строк там, наприклад, там, до завтра. Записали і закрили. Все, створили. Провели і закрили документ. Так, у нас є на склад холодильник завдання на перевезення. В статус ми можемо тут різний: формується, відправлене, закрите або закрите повністю. Ось так заповнюється інформація про транспортні засоби. Давайте йдемо склад і доставка, транспортні засоби. Ще раз зайдемо, глянемо. Так, пишемо державний номер, марка, легковий авто, вид перевезення. В палетах перевозиться там, наприклад, якийсь ТМЦ. ВАЗ там номер такий-то, так? Вантажопідйомність 30 тонн, ліцензійна карта, причіп, державний номер причіпу. Все. У нас тут є вже інформація про транспортні засоби. Так, це ми зробили. Завдання на перевезення створили, так, і встановили йому статус нашому завданню. Вже коли буде виконано, тоді ви будете з ним пропрацьовувати далі. Робимо це, потім ми з вами можемо створити доручення експедитору. Ми бачили, да, що це в складах. Інформація в завданні на перевезення відображається на двох закладках. На закладці «Основне» зазначаються всі основні параметри перевезення – транспорт, водій, час рейсу, а на закладці «Маршрут і розпорядження» відображаються дані по маршрутах рейсу, відповідно до зазначених розпоряджень. Ну, давайте ще раз зайдемо, глянемо на доручення експедитора. Створили, так, давайте створимо. І так, дивіться, ми, наприклад, зі складу відправляємо, так? Склад готової продукції, куди? Пункт, ну, воно вибрало, так, готова продукція. Адреса у нас прописується. Уже в завданнях ми цю адресу з вами і прописували, вона у нас є. Зона Таїрова, ще якісь тут додаткові інформаційні параметри прописуємо. Опис доручення, забрати документи, відвантажити, так, секунда, українська мова у нас розширена. Відвантажити ТМЦ зі складу на склад, на внутрішні склади, так? Є. Все, це наше буде таке доручення. Все. Проводимо цей даний документ, фіксуємо його, тобто, так? Можемо роздрукувати доручення експедитору, якщо потрібно. Або воно у нас зафіксовано. От, у пункті, де готова продукція, і все це розписали. Провели та закрили. У вас тут буде декілька доручень, якщо потрібно буде їх фіксувати. Ось, тому, якщо у вас немає доручення експедитору, то вам потрібно налаштування зробити, так, щоб у вас було це в підрозділі «Склад», управління доставкою. От, немає у вас тут відображатися. Так, сформували. Ну, і означає оці вкладки зі складу, на склад, у пункти, так? Що це за способи? Якщо зі складу, такі доручення будуть відображені в робочому місці доставка, якщо там зазначено вид доставки з нашого складу. На склад доручення будуть відображені в робочому місці доставка з видом доставки на наш склад. У пункті відображаються в робочому місці доставка незалежно від виду доставки.
В документі передбачено автоматичне заповнення інформації про контакти в полі «Інформація по пункту». Коли ми натискаємо, при натисканні стрілки буде заповнена вся відома інформація про всі зареєстровані контакти. Контактна особа, адреса, телефон, адреса і телефон організації, партнера або складу. Документ може бути роздрукований і переданий експедитору. Тобто такі ось цікаві штуки, так, є у нас по роботі з рухом ТМЦ, з доставкою. Давайте ще раз перевіримо. Доставка. Маємо тут створити обов'язково завдання на перевезення. А ну, давайте ще виберемо, наприклад, ну, тут робила декілька прикладів, так? Ось, готову продукцію. От дивіться, тут складами готова продукція, в мене вже аж три завдання. Да? Поки я вам готувала документ, то, відповідно, і створювала завдання. Ось. Ви зробите одне, можете зробити декілька. Тобто пропрацювати практику. Цікавий такий фрагмент в ERP, який працює в будь-яких напрямках бізнесу. Все, це зробили, ВМД по імпорту зробили, додаткові витрати ТЗВ зробили. Ось, і далі ми з вами переходимо ще до цікавого модуля, це робота зі складами. Так, розберемо ще інформацію, цю паутину, яка пов'язує дуже багато відділів в програмі з участками бізнесу і обліку. І наш акцент – це виробництво. Ось, автоматизація в ERP та саме виробництво. Ми працюємо з 23-м рахунком. Дебет 23-го накопичує на собі що? Витрати, так? Потім ми з них будемо формувати нашу готову продукцію. Тобто ви моніторите свій 231 рахунок. На сьогодні все. Дякую за увагу і до наступної лекції.